Ти, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного Основоположника Української православної церкви, святого рівноапостольного великого князя Володимира, блаженної великої княгині Ольги, святих страстотерпців, князів, мучеників Бориса та Гліба і всіх святих на святій землі українській прославлених, помилує і всіх, що спочили, упокоїть, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.